Як українцям зараз заробляти? От увага всі, де ви не знаходитесь: Україна, Німеччина, Польща, Чехія, Британія, Португалія, Іспанія. Кожному даємо роботу, де ви будете заробляти від двох тисяч до п'яти тисяч євро. З найкращими взагалі заключимо контракт більше ніж на два роки, де взагалі стелі заробітку у вас не буде, бо все буде залежати від вас, все буде в ваших руках. Отже, епоха бідності для українців закінчується. Я не дам, щоб українці тут в Європі на чорних роботах у них працювали. Ми гідні і достойні більшого. Отже, поїхали, друзі. Дивіться, прошу залишитись зараз на відео всіх тих, хто дійсно зацікавлений в такому форматі заробітку. Якщо вам просто от ви турист, вам гляну, там що там, як там, листайте TikTok далі, бо а, нам витрачати свій час, ресурси, сили для того, щоб з вами розмовляти, вас навчать. І хотілося б це зробити, якби це парадоксально не звучало, з людьми, які зацікавлені працювати з нами. Отже, друзі, вперед. Наперед забігаючи, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Там перейдете за посиланням, відкрити, потім натиснете на три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. І вас перекине в наш канал, де і відбудеться ефір. Поїхали до суті. Значить, зараз листаю соцмережі і бачу, що дуже багато блогерів напарюють вообще які-то вам незрозумілі курси. У мене вообще одне питання, звідки це вообще блогери взялись і чого вони вас вчать цьому? Їм просто десь повезло, щоб у них там стрельнув аккаунт, якісь там відео залетіло, їх почали дивитися, бо вони одними з першими були. І вони цим користуються, щоб вами зманіпулювати і на цьому заробляти. А у мене досвід в маркетингу, друзі, більше десяти років. І курсів багато за спини, і всього. І працював з великими компаніями, телеканалами. І я знаю, я переконаний, що ці блогери, які вам розповідають на курсах, знаєте що? Як тримати правильно камеру, як не соромитися стіснять відео, як там замотивувати себе знімати відео. Ну, коротше, може, може, місце цьому і є, може. Але вони не розповідають вам саме основне, як на цьому всьому зароблять. Ця вся історія з пошуком рекламодавців, як там свої послуги комусь продати. Ну, коротше, це вся історія, це, це дуже непросто, розумієте? Тому в майже там два місяці останніх ви мене під всіма відео питаєте про заробіток, бо я це анонсував, але цілий рік я мовчав і вам про це нічого не розповідав, бо ми його створювали, тестували, як це все працює. І от зараз я оголошую, що ми набираємо в команду людей, які будуть готові з нами працювати, знімати відео, бути з нами в ком'юніті і по нашим алгоритмам і інструкціям, от знімати відео, і ми і будемо тими самими вашими рекламодавцями, які будуть забезпечувати вас зарплатою. Знову ж таки, я повторюсь, продуктів у нас багато різних, вони всі відтестовані. І стелі заробітку у вас тут не буде, тобто все буде залежати від вас. Головне, щоб у вас був телефон, інтернет і бажання. Знову ж таки, місце, де ви знаходитесь, неважливо, вік ваш неважливий.